Сьогоднішні наші роздуми буде про спокусу. Читаємо Євангелії, що Ісус 40 днів в пустині, Він в тишині, в молитві, в глибині своєї душі і тілові, Він як людина і Бог присутній в пустині. Це дуже важливо, як людина і як Бог в місті. І це є те містеріум, який так само у нас знаходиться, але тепер залишаємося ще при Ісусі. Ісус, як людина, зголоднів. І до нього підходить спокусник і каже: ти голодний, зроби із цього каміння собі хліб і тамуй свій голод. Ісус відкидає. Він справді це може зробити, тому що Він є Сином Божим, Він є Богом. Він із нічого або з каміння може зробити хліб. Але прекрасно знає, що людина не тільки хлібом живе, і це тільки миттєва річ. Життя воно більше від хліба і більше від цієї миті. І тому він каже, не тільки хлібом живе людина, а Божим Словом, яке йде з Божих уст. Що навчає нас Ісус? Про те, що ми в людській своїй природі, ми не є богами, але ми хочемо ними стати. І в наших можливостях багато чого є, але якраз того немає, що для Ісуса було дано. Із каміння зробити хліб, і ми це робимо. Коли ні з чого ми хочемо зробити гроші, коли ми з камінь хочемо зробити хліб, коли ми з камінь хочемо зробити золото, і це робимо поступово. І коли ми це робимо, бо це спокуса, тоді ми навіть не замічаємо, як переступаємо через людські трупи, через людей. Скільки людей помирає через те, що хтось здобуває золото, наживається грошима і хоче собі таке життя, як собі задумав, як Бог. В кавичках Бог. Це спокуса. Але тут можна багато чого роздумати над цією темою, дуже мало часу для того, щоб це все озвучити, але можемо всі в своїх думках про це далі роздумувати і довіритися Богові. Але я тут би дуже важливо ще підкреслив вчення пустельників, які кажуть, що наші спокуси починаються в наших думках.
І коли ми ці думки дозволяємо, щоб вони були, і більше і більше були, і ще глибше і глибше роздумуємо, вони починають зростати і стають реальністю. І з ніщо починає бути щось. І це може бути великий-великий гріх. Але що можна зробити? І вони дають відповідь. Є така дуже важлива молитва, споглядальна молитва. Це коли ми кажемо слова, коли ми молимося, і в цих словах, або біблійних словах, або молитві раз-раз стаємо в тишині і розглядаємо Бога. І коли ми розглядаємо Бога, наші думки очищаються, все глибше і глибше стають реальними Божі думки, Божа чистота, Божа доброта. І це саме важливо. Ми так можемо боротися з спокусами, що поблизу Бога все більше і більше споглядаємо Його, Його Євангелія, і слухаємо Його, і очищаємо наші думки, наші серця. Амінь.